Виконуємо практичне завдання до теми "Графічні об'єкти у текстовому документі". Для цього необхідно відкрити вкладку "Завдання", тема "Графічні зображення", переглянути завдання та перейти до виконання роботи. У розділі "Ваша робота" знаходиться створений для вас документ, в який необхідно додати три зображення та один смайлик. Це розповідь про три українські всесвітньо відомі стартапи, які відомі, як я вже сказав, у всьому світі. Ми будемо ілюструвати ці коротенькі повідомлення їхніми логотипами. І так, перший у нас стартап — це Grammarly. Вставимо ось в це місце зображення, поставимо курсор, тобто клацнемо лівою кнопкою миші в порожнє місце. Йдемо в команду "Вставити". Що ми можемо вставити? Ми можемо вставити зображення з комп'ютера, в інтернеті, з Google диска, з своїх завантажених фотографій, за відомою адресою в інтернеті і навіть з камери можемо вставити. Ми перше будемо шукати в інтернеті. Для цього в розділі "Шукати" пишемо англійською мовою назву сервісу. Так. Обираємо ту картинку, яка нам найбільше подобається. Значить, логотипом сервісу є ось такий зелений кружечок стилізованою літерою G. Виділяємо його, натискаємо "Додати". Наше зображення завелике, тому ми клацаємо на ньому. З'явились ось такі квадратики, називаються вони маркерами. Взявши за ці маркери, ми можемо зменшувати або збільшувати це зображення. Також за допомогою команди "Параметри зображення" ми можемо налаштовувати розмір, ми можемо повертати, ми можемо розміщувати по-різному в тексті. Ось ви бачите, ми залишимо так. Ми можемо перефарбовувати, наприклад, ось таким чином зробити, таким чином. Ну, залишимо без перефарбування їхній. Ну, ми можемо відредагувати прозорість, яскравість, контрастність. Можете спробувати це зробити.
Також можна розвернути за допомогою ось цього кругленького маркера, повернути зображення на певний кут за годинникової чи проти годинникової стрілки. Все, тут ми вставили, переходимо далі. Наступна компанія — це компанія GitLab. Робимо таким же самим способом. Ставити зображення, шукати в інтернеті, витираємо попередній напис і пишемо англійською GitLab. Ну, ось тут у нас є GitHub, а у нас GitLab. Переглядаємо зображення, обираємо те, яке нам подобається, натискаємо Додати. За необхідності зменшуємо. Так. Ну і або розміщуємо, наприклад, от вирівнявши по центру, можна поставити його. Це, до речі, по центру можна поставити. Ну, от у нас вже два зображення є. Для третьої компанії використаємо готове зображення, яке є у вас у класі. Ось воно. Натиснемо на нього. Далі три крапки відкрити в новому вікні. Далі на значок ось зі стрілочкою завантажити. Обираєте папку. Найчастіше це у нас буде папка, яка називається завантаження, або можна обрати робочий стіл, кому як куди зручно. Я залишу завантаження. Моє зображення опинилось тепер уже в мене на комп'ютері, і мені тепер залишилось його лише вставити в цей текстовий документ. Але в мене немає місця після заголовка. Я ставлю курсор після заголовка, натискаю Enter, можна навіть два рази. Таким чином я вставив два порожніх абзаци. Потім йду в команду «Вставити», зображення, завантажити з комп'ютера. Пам'ятаєте, ми його вже завантажили. Воно в мене знаходиться в папці завантаження. Ну, так як я все це роблю другий раз, то в мене таких два зображення, у вас буде одне. Виділяю Відредагую, відформатую, тобто збільшу, зменшу за потреби, перефарбую і так далі. Залишилося вставити в кінці смайлик. Йдемо, команда "Вставити", шукаємо, де у нас тут є смайлики. Обираємо смайлик, який відповідає вашому настрою. Ось такий. І на цьому робота буде вже закінчуватись. Закриваємо вкладку, повертаємося до завдання, натискаємо кнопку "Здати", ще раз "Здати". І все, робота виконана. Всього вам найкращого.